У Полтаві відбулася обласна серпнева конференція «Створюємо якісну освіту разом». На ній обговорили питання, які стосуються розвитку навчання. Відвідав захід перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Говорить, навіть і в умовах війни освіта – головний фундамент сильної держави. Тому депутатський корпус обласної ради підтримує всі комплексні програми, які пов'язані з цією сферою.
Питання кадри, питання укриття, питання якісне харчування, питання якісної освіти. Це все якраз сьогодні будемо обговорювати. Всі представники громад, представники університетів, постійна комісія і депутатський корпус Полтавської обласної ради. Ми якраз сьогодні для обговорення нагальних проблем.
На конференції відбулася і панельна дискусія. Під час неї обговорювали пропозиції щодо підтримки освіти та різні нововведення у цій сфері, розповіла депутатка Полтавської обласної ради Юлія Цибульська.
Постійно відбувається, тому що є, наприклад, ті, які буду задавати гострі запитання, будемо обов'язково говорити про новий закон, який прийнятий про професійну освіту, які нововведення він впроваджує, яким чином змінить сам підхід до формування запиту з боку бізнесу до профтехів.
У рамках конференції нагородили педагогічних працівників. Зокрема, отримала почесну грамоту обласної ради та годинник виконувачка обов'язків директора Полтавського мистецького ліцею імені Софії Русової Полтавської обласної ради Алевтина Ключинська.
Дуже приємно мені, я дуже дякую за цю нагороду. Я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю свою школу. Саме тому я сюди прийшла і саме тому я тут віддала своє життя.
Загалом понад 15 освітян на конференції отримали грамоти, нагрудні знаки, подяки.